Так, народ, всіх вітаю. У нас знову огляд прес-форм. Хлопці із сестрою заливають вулики нам шестирамочники. Хочемо 100 штук. Ну і я займаюся формами. Тобто ось дуже багато пластику, ще готові форми, які вже зранку ми тільки повинні накрутити пластик, і там ще є 6 форм, яких потрібно зібрати. Так, перші три готові, йдуть окремим замовникам, тобто це не одне замовлення, а різних три. Одна форма 145, потім 300 корпус і 145. Так, почнемо з цього, який стоїть з краю. Стандартний, по суті, 35 товщина стінки і йдуть з усіх сторін ручки. Отак. Товщина ручок 12 мм зроблена, не дуже товсті і, ну, якраз нормально виходить. Ну, по суті, стандартний 145 корпус. Далі у нас йде 300 корпус. По-моєму, у нас вже ця людина замовляла, якщо я не помиляюсь. Але додавлені ще 10 мм вставки. Отако зроблено чітко фрезою. Оці угли під 45, ручка під 90. Виглядає файно і товщина стінки стандартно 35 мм. Так, це має друге замовлення. Ну і третє замовлення зараз перейдемо. Третє замовлення це у нас також йде 145 корпус, але товщина стінки 30 мм, це, ну, типу наш стандарт. Ну і тут нічого лишнього, дві ручки, товщина ручок іде 20 мм, стандартні. Ну і по суті якби все. Тобто три отакі форми різним замовникам вже готові, йдуть на відправку. Ну а далі у нас будуть дуже прикольні з логотипами. Ну, це покажемо. Плюс-мінус ось такі логотипи лежать. Одне з логотипами замовлення, потім друге з логотипами. Все покажемо, все дуже класно. Тому якось так, друзі, працюємо. Ці форми йдуть на відправку, слідуючі будемо показувати, там буде повний комплект. Людина до нас приїде забирати їх, це з Київської області. Далі у нас шестирамочний комплект, 3 штуки. Він у нас є той вулик. І далі 12-ка. Ну, коротше, буду поступово вам показувати. Поки три форми готові, їх відправляємо. Ну, а вже з неділі почнемо дороблю. Ну, я, може, їх і сьогодні дороблю 4 форми, але там одної деталі не вистачає з 20 мм пластика, тому будемо чекати деталь в понеділок. Ну і вже по ходу будемо показувати вам, який там буде вискакувати комплект, будемо це все вам показувати. Тому, кому сподобались форми, обов'язково ставимо лайк. Кого що зацікавило, номер телефону лишаю в коментарі. Звертайтесь, чим зможемо, тим поможемо. Все, всім благословінь.